Самий величезний привіт і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні акції знижки, нові акції та знижки на вихідні, тобто п'ятниця, субота та неділя. І я вам покажу усі акції на ці три дня. Дякую за ваші коментарі і вдячний за ваші вподобайки. Перша дуже хороша акція, уся парфумерія на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Усю, усі ціни показати вам не зможу, тому що дуже багато парфумів, але акція хороша, навіть є знижки більше ніж п'ятдесят відсотків на парфумерію, і можна ще придбати другий за ціною п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось цей зараз парфум двісті дев'яносто дев'ять, і другий вам вийде за сто п'ятдесят гривень, так грубо кажучи. Наступна акція мінус сорок відсотків на усі електричні зубні щітки Oral-B. Ціни бачите на екрані тисяча дев'яносто гривень і тисяча сім гривень. Здається, подібна акція нещодавно була. Наступна акція також мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю всі засоби для купання малюків. Також надаю вам інформацію, тому що дуже багато і Хані Бані, і Бюбхен, і Джонсон, і також Бебі Дав. На ці всі засоби купуєте один і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Деякі позиції дитячі є із жовтими акційними цінниками. Дівчата, господинки, зверніть увагу, всі засоби для догляду за обличчям та тілом, будь-яка торгова марка один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій засіб найдешевший вам буде у подарунок. Також не можу вам все показати, тому що дуже багато, самі розумієте, і Нівея, і Лірен, і About, і Гарньєр, і Лоріаль. Дуже багато можна розповідати, надаю вам інформацію. Купуєте два і третій вам буде найдешевший у подарунок. Зверніть також на це увагу. Хочу сказати, що зараз хороші знижки на а, торгову марку About. Зверніть увагу. І теж бачу, що хороші знижки непогані на Garnier. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого. Вів'єн Петі, всі жіночі колготки сорок ден, один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя пара буде а, у подарунок. Так, Вів'єн Петі сорок ден без шортиків сто двадцять дев'ять. Здається, а, тільки колготи, панчохи не входять в акцію. Да, тільки колготки, тому панчохи ми будемо пропускати з вами. А, занижена талія без шортиків сто двадцять дев'ять гривень. А, підтримуючи з шортиками по сто шістдесят п'ять. І ось такі можна придбати класичні із шортиками за шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу.
Наступна акція також на вихідні. А, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на всі аксесу-, аксесуари для макіяжу. А зверніть увагу, також не можу вам все показати, тому що дуже багато всього. А, також, е, звертаю вашу увагу, що є дуже багато позицій із жовтими акційними цінниками, і ціни більше, ніж, а, п'ятдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Купуєте один аксесуар для макіяжу і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція Утера, всі засоби СПА, догляд за тілом і з кешбеком на вашу картку Єва Мозаїка. Кешбек нараховується одразу і використані бонуси, тобто кошти, можете одразу ними розрахуватись на другий день. Це дуже також хороша акція. Коли бачите кешбек вісімдесят відсотків і ту річ, той товар, який вам потрібний, купуйте навіть не думаючи. Тут також дуже-дуже велика а, серія усього догляду за тілом. Тут є і піни для ванни по сорок, тридцять сім, сорок гривень, тридцять сім гривень, усі по п'ятсот грамів, олійки по триста мілілітрів. Тобто а, всі косметичні засоби, догляд за тілом і з кешбеком вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу. В цю акцію також входять бомбочки для ванни від двадцяти чотирьох гривень. Бомбочки на ванни. Наступна акція на всі товари до Великодня один плюс один дорівнює три. А це, здається, таких не було. Також тут дуже всього багато. Надаю вам інформацію. Купуєте два і третій буде вам у подарунок. Можна навіть обрати посипки. Тут багато кондитерських виробів також для вашої паски. Наступна акція Dove Men, всі гелі для душу та антиперспіранти. Це також, мабуть, і жіночий ж, я зрозумів, правда? Мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Великий гель для душу чоловічий Dove чотириста мілілітрів, зараз сто двадцять п'ять гривень. Гель-шампунь Dove чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна дев'яносто три гривні. Кулькові чоловічі дезодоранти Dove зараз можна придбати за п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Також хороша ціна на Dove чоловічі антиперспіранти вісімдесят одна гривня. І сухий дезодорант чоловічий Dove сімдесят одна гривня.
Новинка аромат гранат Dove, кремовий гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів. Акційна ціна зараз лише сімдесят дев'ять гривень. Dove гель для душу з оліями, надзвичайно добре зволоження, чотириста мілілітрів, сто тридцять одна гривня акційна ціна. Гель для душу Dove дотик свіжості, пакування чотириста п'ятдесят мілілітрів, сто гривень зі знижкою сорок відсотків. І найвигідніша пропозиція на великий Dove сімсот двадцять мілілітрів, зараз лише сто тридцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу. Акція на вихідні для справжніх господиньок. Фрекінбок. <clears throat> Всі серветки для прибирання зі знижкою тридцять п'ять відсотків від звичайної ціни. Так, ось такі три штуки а, по ціні двадцять п'ять п'ятдесят. Серветки Фрекінбок, тут п'ять штучок в наборі. Розмір тридцять на сорок за ціною п'ятдесят одна гривня. І дуже хороші оці, які впитують швидку вологу у всю воду, п'ять штук за ціною сімдесят два п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на всі засоби для прання Перволь. Також хороша акція. Зараз подивимось ціни. Перволь для чорних речей Renew тринадцять капсул сто сімдесят три гривні. І також Перволь Color Renew тринадцять капсул сто сімдесят чотири гривні. Перволь тут усі будь-які для чорних речей, для делікатного. Вони всі, всі йдуть об'ємом цілий літр зі знижкою сорок відсотків, їх ціна двісті вісім гривень.
Слухай, ти на роботі? Бо я тут е, зайшла в Єву і мені
І хто на економії, можна придбати ось такий два літри, також є усі види по триста вісімдесят одній гривні.
тоді беру тут на цьому Єві. Скільки там буде?
п'ятнадцять відсотків знижки на Інебрію всі засоби для догляду за волоссям. Надаю вам інформацію, тому що лінійка дуже багата. Тут є і шампуні, і кондиціонери, і бальзами, маски для волосся, додаткові олійки для посічених кінчиків, двофазні спреї. Це все можна прийти і подивитися а, в магазині Єва, якщо ви користуєтесь такою а, доглядовою косметикою. сорок дев'ять гривень коштують жіночі кулькові антиперспіранти Dove, знижка сорок відсотків. Будь-який антиперспірант Dove вісімдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Будь-які спреї Dove також зі знижкою сорок відсотків за ціною вісімдесят дві гривні та сімдесят копійок. Наступна акція на усю жіночу гігієну торгової марки Kotex, знижка тридцять відсотків від звичайної ціни. Також дуже-дуже багато всього, надаю вам інформацію.
Знижка сорок відсотків на всі косметичні серветки торгової марки Зева. Зверніть увагу, мені здається, вони дуже якісні. Можливо, і я би собі взяв би спробував, я ніколи не користувався тришаровими. сорок три гривні, сто штук. Це двошарові. І зверніть увагу, це йдуть чотиришарові, вісімдесят штук за ціною сімдесят гривень. Також знижка сорок відсотків. І це, мабуть, а, здається, аромат чайне дерево, можливо, я помиляюсь. сімдесят гривень, вісімдесят штук, чотиришарові. І хочу, щоб ви звернули увагу зараз на Old Spice, на весь асортимент, гелі для душу, шампуні, дезодоранти, спреї, антиперспіранти Old Spice зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Зверніть увагу, ось такий великий, тут літр, з, е, пляшка з дозатором, двісті сорок дев'ять гривень зараз. шістсот вісімдесят мілілітрів Old Spice, сто сімдесят дев'ять гривень. Old Spice три в одному, чотириста мілілітрів, сто шістнадцять гривень акційна ціна. Лосьйони після гоління Old Spice сто вісімдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів. Це також на сьогоднішній день це хороша ціна. Мені дуже оцей подобається White Water. Я пам'ятаю, у мами був журнал <laughs> Наталі і була сторінка ароматизована. Це я був ще школяром. А, вона була ароматизована, я її часто нюхав, а потім пішов і купив собі оцей Old Spice. А, дезодоранти Old Spice гелеві, тут сімдесят мілілітрів, зараз по сто гривень, також хороша акція, зверніть увагу. Антиперспіранти Old Spice п'ятдесят мілілітрів за ціною дев'яносто гривень будь-який, зверніть увагу. А ще вигідніші велике пакування, вісімдесят п'ять грамів, зараз зі знижкою сто сорок три гривні. Будь-який спрей Old Spice зараз по дев'яносто гривень, зверніть увагу, сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, а придбати більший об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів ще вигідніший, також знижка тридцять відсотків, сто сорок три гривні. Для самих найменших Lucky Pin всі дитячі підгузки, трусики зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Зараз я їх пошукаю. Ось вони тут з самого-самого низу. Lucky Pin для хлопчиків та для дівчаток. Пакування триста тридцять дев'ять гривень.
А ця акція мені подобається. Знижка сорок відсотків на всі блоки для туалету Доместос. Давайте подивимось. Так, ось такий одинарний підвісний блок для туалету Доместос зараз сорок шість гривень. Ну, ви розумієте, да, якщо купувати м, більше, то воно виходить дешевше. Ось такий подвійний Доместос сімдесят шість гривень. І я ще знайшов потрійний. А це вийде ще дешевше, лише сто три гривні за три штуки. Ось ці доместоси. А Just Kawaii всі маски для догляду за волоссям два дорівнює чотири. Купуєте. Скільки купуєте? Купуєте дві і дві ще вам буде в подарунок. Тут є дуже багато різних, вони по двадцять вісім гривень зараз. Наскільки я розумію, що різний колір для різного типу волосся. Маска для волосся відновлення, точніше не для волосся, а ось для зволоження волосся, для живлення. Патрісія Лідо. Всі туші для вій мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Зверніть увагу. Надаю вам інформацію, туші дуже багато, і я навіть бачу туші зі знижкою навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Також на це зверніть увагу. Мінус сорок відсотків на Інстагуд всі фітнес-аксесуари. Ось така стрибалочка по сто сім гривень зараз. Вона йде з лічильником. Металева а, а скакалка сто шістдесят сім гривень. Також а, зі знижкою усі оці, як вони називаються, фітнес-резинки. Це кулька для чого? Для масажу чи що? Для фітнесу сорок одна гривня. І зі знижкою сорок відсотків масажний... А, це ж масажний м'яч, це ж він і є, да? Це, в принципі, він і є. Ну, ось такі акції на ВАВ вихідні. Сподіваюся, ви щось знайдете для себе. Вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. До зустрічі!